Те, що правоохоронців після реорганізації відомства стало менше, не відіб'ється на безпеці тернополян, переконані в головному управлінні Національної поліції в області. Під час новорічно-різдвяних свят безпеку та порядок контролюватиме п'ятсот п'ятдесят співробітників поліції. З них близько половини нестиме службу біля головних ялинок Тернопільщини.
Ми будемо задіювати всі служби, як відділів та відділень територіальних підрозділів Національної поліції, а також спеціальні підрозділи, це рота поліції особливого призначення, батальйон Тернопіль для забезпечення громадського порядку. Будуть посилені в місцях, де є тривалий час конфліктна ситуація на релігійній основі, туди будемо задіювати максимальну кількість особового складу для того, щоб нормально відбулося богослужіння і не було будь-яких порушень громадського порядку.
Подбають поліцейські і про безпеку на дорогах області.
Всі дні нами буде залучено шістдесят працівників відділу забезпечення безпеки дорожнього руху для того, щоб вони могли патрулювати автошляхи області, а також і навідувалися в населені пункти, де безпосередньо будуть люди святкувати з метою недопущення дорожнього травматизму, скоєння Д Т П, а також перебування водіями в нетверезому стані.
Також правоохоронці протидіють незаконній реалізації піротехніки та виробці ялинок в передноворічний період. В цілому підрозділи Національної поліції, за словами Руслана Балика, до роботи на свята готові.